Вітаю вас, друзі, з вами знову Ігор. У нас, як завжди, останнім часом Clair Obscur Expedition 33, і сьогодні ми продовжуємо проходити цю гру і збирати все, що можливо, а також виконувати певні ачівочки, якщо вдасться. Ігор на фоні зі стріму в записі буде вам все пояснювати. Я лише інколи буду там якісь уточнення доводити вам. І не забувайте донатити на ЗСУ. Це найголовніше, друзі. Тут ще колекційок треба позбирати, треба буде з мапою, тому що я не бачив якихось гайдосів по цій локі.
Brings back memories.
Why?
We lived on this mountain together for some time.
Romantic.
Good stuff. Nice.
Oh, lovely.
Це ми сюди повернулися, щоб добити всі колекцієчки, що нам необхідні. Ну, не так необхідні, але нехай буде. Так. Це там ми звідти пішли, куди йдемо. Вон колекцієчка.
Thibaut. Expedition.
Давай шукати. Там щось є. Треба буде якось залізти.
Oh, lovely.
Прапорця, бачите, дібралися. Нам сюди чи ні? Ну тут є хрома.
Wow. Oh, lovely.
Да. І не пострімиш нормально з цими шахедами. Відволікають. Там хрома не було?
Well, that will help.
Угу. Так, тут тепер треба запарувати всі атаки, я так і розумію. Ну, давай подивимося. Так, ще з неї треба тепер попробувати, да? І перемогти. Нібито. О, диви з них, що випало.
That was the most beautiful dance.
Оце клас.
Nevron mindsets vary more than I expected. An advantage.
Там ще мене хтось чекає. Зараз буде мегабій. Оце ми назбирали.
Great.
Тут поряд з битвою з цим хроматичним хроматиком є і двері, і лутець.
Good stuff. Good stuff.
Ну, тут ми вже були. На вихід. І що, ми з дверей вийшли? Так розумію, десь напроти дверей треба побігати ще подивитися, що тут ховано від нас цікавого. Тут лише вверх, зараз ми ще тут глянемо, потім нагору може і підемо. Та хоча там я ще був, щось цікаве виднілося. Ага, ось. Круто. Угу. Це якраз ми зараз можемо забрати те, що бачили на потязі раніше. Тільки не сюди, мабуть, я пішов. А може сюди? Сюди.
Good stuff.
Від дверей по рейкам. Не сюди ми йшли. Де ми з босом? А, ми з босом сюди, значить. За двері. Ну. А звідси я не попаду. Треба, може, вище десь? Ага, вон там.
Nice.
Ну тут. Це назад по дорозі до прапору, я сподіваюсь, ми йдемо. Опа. Куди це я стрибнув? О, ще диви. Піктос. Ой, Піктос. Хрома.
Well, that will help.
А де наші прапорці? Звідки? А, о. Вон там був, це перший прапорець. Ну, нам все відносно цієї дороги треба йти. Ось сюди ж, наскільки я пам'ятаю, да. Сюди ми йшли до прапорця.
Можна і не битися по факту. Просто забрати. Ну, поб'ємося вже ж. Так, і тут десь поряд мотузочка.
Good stuff.
Давай спробуємо пробігтися.
Oh, lovely.
Текли.
Oh, lovely.
It's been a while since I've been here.
Verso.
We used to ski here. Before the patch.
Ага, нам ось сюди. До цього здоровання.
Ow, wow.
Оббіжим, облетим. Там якісь двері. Ще нам, мабуть, туди треба буде. Давай, щоб нам не заважав, уб'ємо цього.
Useful.
Так. Зараз ми прогуляємось. О, нам туди. А нам сюди, мабуть, треба вон глянути.
Great.
Глянемо. Nice. Це набір.
Well, that will help.
Давай, давай, не буксуй. Зараз торговця знайдемо. І поторгуємо трішки. А нам туди, там ще, бач, якийсь хід є. Ага. Від торговця.
Good stuff.
An advantage.
Вон, мім до нас в гості біжить. Ну, зараз ми тут ще заберемо щось.
Nice.
Там мотузка. І мім сам прискакав, як ви бачите. Аналогічним шляхом, як до торговця йшли. Зараз перевіримо. А туди нагору. Я думаю, мабуть. Ну, щось уже. Уже цікаве. Давай глянемо, хто ти. Продовжаємо підйом.
О.
Oh, this one is huge.
Тепер на боса. Заберемо орб, і нам якраз для квесту він потрібен буде. Щоб зашопитися потім класно. Бос-паровоз. Оце Eternal Ice треба тепер віднести на станцію Монако. А я дякую, друзі, вам за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні! А здібності змінити треба.